Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на подарунок. Справа в тому, що десь так місяць назад, плюс-мінус, один із підписників зробив мені подарунок. Він подарував мені стопку конвертів. Конверти цікаві, в основному там будуть радянські конверти, але були і українські конверти. Були спецпогашення, конверти першого дня та чисті конверти. Всі конверти я перебрав, були повтори, повтори я відклав, поки що їхню долю я не визначився, ну але можливо колись ми їх розіграємо, можливо подарую комусь. Одним словом, рішення ще не прийняв. Ну а сьогодні давайте зробимо огляд конвертів. Ну і щоб було більш цікаво дивитися це відео, я вирішив полазити в інтернеті, пошукати, і скільки ж коштують такі конверти, от якби мені довелося їх купувати. В принципі, будуть дорогі конверти, будуть дешеві конверти. Ну, сподіваюсь, вам зайде це відео. Ну, почнемо з конвертів України. І перший конверт у нас ось такий, це у нас конверт дев'яносто другого року. Перша національна філателістична виставка України. Ось, Івано-Франківськ, дев'яносто другий рік. Ось такий має вигляд цей конверт. Дивився в інтернеті, коштує в районі сімдесяти п'яти гривень. Тобто можна знайти і подорожче там, ну, при бажанні. Хоча, я думаю, все ж таки такі конверти, вартість їхня залежить від бажання продавця. сімдесят п'ять гривень – це те, що я знайшов по мінімалці. Доволі цікавий конверт, що мені сподобалося, що він ось так розкладається. У мене такого типу вже є конверт, але там іншої країни, український першого. Тобто там в чому суть, що замість того, щоб писати, вкладувати лист, ти пишеш прямо на конверті, потім склав його, заклеїв і відправив. Так, це перший конверт. Другий конверт України. Так, ось такий теж пошукав в інтернеті, полазив, то оцінка теж в районі сімдесяти-сімдесяти п'яти гривень. Хто пам'ятає, в дев'яносто третьому році в нас була серія з двох марок герби України, українських міст. І ось це одне із цих міст, конверт першого дня. Це у нас давній герб Львівщини. Перший день, дев'яносто третій рік. Ось бачимо такий звичайний конверт. Але це в нас, як ми бачимо, приватний випуск, тому що бачимо сто примірників, дев'яносто третій рік, десяте нуль друге. Так, цікавий конверт. Теж оцінюємо його десь в районі сімдесяти-сімдесяти п'яти гривень. Наступний конверт, він уже у нас чистенький. Це у нас, здається, дев'яносто другий рік. Ну, Якщо чесно, більше немає тут інформації про дату, ну, будемо судити по надпису, що це дев'яносто другий рік, відкриття пам'ятнику Тараса Григоровича Шевченка у Львові. Цей оцінюємо в тридцять гривень, хоча бачив погашені, вони там теж доходять до сімдесяти-сімдесяти п'яти гривень. Так, тридцять гривень. Наступний конверт ось такий. Не бачимо підписів, але ось на зворотній стороні вже з'являється. Це у нас дев'яносто сьомий рік, дев'яносторіччя Львівської картинної галереї, художник, ага, а, художник Задніпряний. Здається, правильно прочитав. Так, дев'яносторіччя Львівської картинної галереї. Цей конверт оцінюємо в тридцять гривень. Так, наступний конверт уже трошки поцікавіший. Я шукав його, ну, е, давайте почнемо з опису. Так, це в нас дев'яносто восьмий рік. Е, присвячений він Василю Назаровичу Каразіну. Е, це у нас, як бачимо, засновник Харківського університету. От подивився, існує два види цього конверту. Е, такий і щось типу отакого, тобто це зображення, воно тут, отут отак зображується. І от бачив, що комплект із двох таких конвертів коштує сто гривень. Окремо не бачив, щоб продавалось, тому можна зробити припущення, що один конверт буде коштувати в нас п'ятдесят гривень. Ну, або якщо у вас є своя інформація, можете написати, поділитися в коментарях. Наступний конверт і останній конверт України. Це у нас Європейський тиждень якості в Україні. Конверт дев'яносто восьмого року. Так, ось такий має зворотній бік. Ну, з цим конвертом треба бути уважним. Я теж подивився. Конверти, ну, спершу, якщо так прописати, то можна побачити, що там конверти коштують і сто гривень, і двісті гривень, і десять гривень. От мій, до речі, коштує десять гривень оцінений. Треба обов'язково дивитися на рік, тому що там я дивився, є двохтисячний рік, дев'яносто шостий рік. Ну, у мене конверт дев'яносто восьмого року, то його, я подивився на сайті, його оцінили в десять гривень. Так, на цьому українські конверти закінчуються, і ми переходимо до радянських конвертів. Радянських конвертів це спершу будуть у нас погашення, конверти першого дня, спецпогашення. Сподіваюсь, вам сподобається. Так, перше, це у нас конверт, здається, який тут рік, не бачу, шістдесят дев'ятого року, присвячений він Репіну, чи Репін. Е, так, серія в нас складається із трьох конвертів. Ну, а в мене поки що два конверта. Перший це ось такий портрет Репіна, конверт шістдесят дев'ятого року, а другий, бачимо ось такий, це у нас як там, Бурлаки на Волгі та Запоріжці. Колись в одному відео побачив, що тут Репін зобразив суть двох народів – українців та росіян. Ну, так воно і є. Ну, давайте по цінах. Казав, що комплект складається із трьох конвертів, є ще третій конверт. Так от, невистаючий конверт, якщо мені його захочеться взяти, то він коштує двадцять п'ять гривень. А весь комплект із трьох конвертів коштує сорок гривень. Ну, тому дивіться самі. Далі.
Ось такий конверт. Це у нас вісімдесят сьомий рік. Це у нас живопись Совєтської Росії. Живопис Радянської Росії. Цей конверт оцінили в п'ятнадцять гривень в інтернеті. Далі знову серія. Мало б бути п'ять конвертів. Ну, точніше, в вісімдесят сьомому році виходило п'ять марок на цю цю серію, цієї теми. Ну, ми бачимо поки що в мене тільки два ка пе де. Це в нас, так, читаю, тут краще читається, Міжнародний альпіністський, а, міжнародні альпіністські лагеря. Так, тут, якщо я правильно пам'ятаю, то були оцінені вони по двадцять гривень кожний, або серія із п'яти конвертів сто гривень. Далі, ну, це саме цікавий поки що конверт. Тут, напевно, потрібна допомога вас, підписників. Конверт вісімдесят сьомого року. Це у нас п'ятнадцятий міжнародний кінофестиваль, який проходив в Москві. Конверт вісімдесят сьомого року. Так от про нього я не знайшов жодної інформації, жодного погашення чомусь не було. Можливо, якось прописував неправильно, але не знайшов, тому якщо є інформація, пишіть. Тому що зазвичай, якщо немає інформації на новому аукціоні, то продавці ставлять, що захочуть, можуть і сотку за нього поставити. Так, далі. Тут уже українська тематика. Шоста українська республіканська філателістична виставка. Конверт сімдесят дев'ятого року, ну, спецпогашення. Знайшов в інтернеті, коштують вони від п'яти гривень. Так, далі. От таку марку, до речі, бачу перший раз. Це у нас конверт вісімдесят п'ятого року, а відповідно і марка вісімдесят п'ятого року. сто років від дня народження художника Герасимова. От цей конверт коштує десять гривень. У нього є, як в мене, такий ось трошки недолік, бачимо, марка трошки відклеїться. Ну, то, в принципі, можна капельку клею туди капнути, щоб він приклеївся. Так, ось такий конверт. Теж конверт першого дня. Цей оцінили в п'ять гривень. Ну, хоча, я, як на мене, всі погашення варто від десяти гривень стартувати. Ну, можливо, мені так попало. Давайте прочитаємо. Так, п'ятдесят років Центральному е, ордена Леніна, інституту, ага, інституту е, усовершенствування врачей, це усовершенствування, покращення лікарів. Напевно, так воно буде перекладатися. Якщо хто знає по-другому, пишіть. Далі. Судна. Судна радянського річкового флоту. Так, ось такий теж серія із п'яти марок, які гори. Дивився, коштує погашення сто десять гривень всі п'ять конвертів. Ну, відповідно, один конверт по двадцять дві гривні виходить. Ну, оцінюємо їх десь по двадцять гривень.
Так, дивимось ось такі судна. До речі, я спершу думав, що це хтось намагався олівцем ось вдавити, тому що якщо можна зворотню сторону подивитися, аж продавилось. Але ні, це, схоже, обидва конверти такі. Це хтось так гарно штампував, що хоч би стіл не продавив. Далі. Е, Радянський фонд культури. Конверт вісімдесят дев'ятого року. Теж серія марок, неповна серія, теж по двадцять гривень конверт. Ось оце зразу мені нагадало дитинство. Це у нас Радянський дитячий фонд імені Леніна. Що мені нагадало, це ось цей символ. Я пам'ятаю, в мене в дитинстві було дуже багато значків саме з цією долонею і двоє, ну, тепер я розумію, що це двоє дітей. От я пам'ятаю, в мене їх багато було різнокольорових. Я малим був, десь їх всі, напевно, вже порозкидував, пороздарював. Ну, помню, в мене їх багато було там. Ну, не, сотні не було, але штук двадцять-тридцять, всі різнокольорові були, ну, пам'ятаю. Так, це в нас випуск дев'яносто першого року, дитячий фонд, оцінений в двадцять гривень. Так, далі. Шашкевич. Через А. Так, сто вісімдесят років з дня народження Шашкевича. Львів. Так, це у нас український письменник. Оце спецпогашення, здається, я не знайшов. Але знайшов чисті конверти. Чисті конверти по п'ять гривень, тому теж, в кого є яка інформація, пишіть в коментарях, скільки б ви оцінили цей конверт. В принципі, по погашеннях можна завершити. І далі підуть конверти, скажімо так, чисті. Ну і одна листівка. Листівку пізніше покажу. Так, ось такі чисті конверти. Чесно, я їх не оцінював. Ну, по чистих конвертах я знаю, що ще так до шістдесятих років, в принципі, мають непогану таку ціну. Можна там по п'ятдесят гривень за них просити. А от уже сімдесяті, вісімдесяті та дев'яності не дуже дорогі конверти, там до десятки, по п'ять гривень, там по пару гривень, щось гривню, щось пару. Ну, тому не оцінював їх. Перша конверт у нас, у нас Івано-Франківськ, будинок художників. Конверт у нас, якого це у нас вісімдесят другий рік. Ось такий. Далі. Міжнародний. Ось бачимо такий конверт з потягом. Так, далі. Конверт вісімдесят дев'ятого року. Ну, тут бачу, так, до двохсот, до двохсот п'ятої річниці. Е, так, великої, сєверної. Не пам'ятаю, сєвер, як у нас північ, північної, чи південної, північної, наверное, експедиції.
Так, це в нас що? Так, це у нас конверт дев'яносто п'ятого року. До дев'яностої річниці допомоги Сполучених Штатів Радянському Союзу під час Великої Вітчизняної війни. Хто пам'ятає, тоді по ленд-лізу дуже багато чого передавалося. Чи хто знає. Так, ось такий Останкіна. Здається ж воно так. сімдесят років Московському ордена Трудового Червоного Знамені, Знам'я Інституту зв'язку. Так, ну, якщо переклад не дуже, то поправляйте в коментарях. Так, далі. сімсот п'ятдесят років Коломиї. Івано-Франківська область. Так, це у нас конверт, дивимось, дев'яносто перший рік. Ну, відносно молоденький такий. Відносно решти конвертів. Так, тут ми бачимо радянський хірург, академік Юдін. Конверт дев'яносто першого року. Так, серія конвертів ось така. Бачимо такі ось килими. Теж Нізамі, Канчеві. Ну, сподіваюсь, правильно прочитав. Так, вісімсот п'ятдесят, напевно, сімсот п'ятдесят років. Знову з цієї серії. Це, здається, теж дев'яносто перший рік. Так, дивимось. Так, дев'яносто перший рік. Далі. Шаляпін. Конверт дев'яносто першого року. Теж сто років від дня початку будівництва Транссибірської магістралі. Ось такий конверт. Це, здається, сімдесят шостий. Ні, теж дев'яносто перший рік, дев'яносто перший рік, помилився. Так, це в нас що за конвертик? Вільнюс. Кафедральний собор. Це у нас дев'яносто перший рік, столиці Союзних Республік. У нас в дев'яностому році ще була серія марок, недавно робив, придбав її. Теж столиці Союзних Республік, чи як там, столиці Республік, якось так називається. Так, Тула. Тула. Так, це у нас дев'яностий рік. Далі Волгоград. Волгоград у нас дев'яностого року. Так. Це у нас що? Владивосток. Владивосток, Владивосток. Так, дев'яностий рік. Далі серія конвертів буде присвячена е, експедиціям Російської імперії, коли вони подорожували до Америки, ось через Азію до Америки, відкривали свої там землі, будували свої поселення. Чесно, для мене довгий час було відкриття. Я думав, що Росія, ну, імперія чисто там на своїй території, але вона і, ну, Аляска, то зрозуміло, Аляска так, ну, звісно, це колонія була. Аляску там вони колись чи захопили, чи присвоїли, як воно там правильно називається, потім продали її. Але ось цим подіям присвячена була серія конвертів в дев'яностому році. Там, здається, ще й серія марок була. Так, і останній конверт на сьогодні, ось експедиція Хабарова.
Так, ну це що відноситься конвертів. Ось такі були конвертики. І була одна доволі цікава ось така листівка. Е, радянська листівка, це здається, вісімдесят дев'ятий роки. Пам'ятник Тараса Григоровича Шевченка в місті Київ, в столиці нашій. Що мене зацікавило в ній, це ось така надпечатка. Чесно, я не знаю, що це за надпечатка. Не гуглив, не цікавився. Хто в темі, напишіть, будь ласка, доволі цікаво. Так, ось такі конверти мені подарував мій підписник, за що йому дуже велика подяка. Е, ну і, напевно, на цьому буду завершити своє відео. Ось такі конвертики. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Слава Україні!